Ми в першій частині говорили про обов'язки посадових осіб, але є ще обов'язки і у кожного працівника згідно законодавству. Насамперед, працівники зобов'язані, всі працівники, дотримуватись встановленого протипожежного режиму, виконувати вимоги нормативних актів з питань пожежної безпеки, які діють на території інституту, і не допускати якихось дій, які можуть призвести до пожежі або вибуху. Треба знати пожежну небезпеку приміщень, треба знати пожежонебезпечні властивості тих речовин і матеріалів, з якими ви працюєте. Для цього є довідники, можна звернутися там в службу охорони праці, можна десь ще взяти, ну, і щось нове ви берете в руки, щоб працювати, якийсь новий препарат. Будь ласка, приходьте, питайте. <clears throat> Треба знати значення, призначення, місце знаходження і вміти застосовувати первинні засоби пожежогасіння. Ну, це взагалі завжди в період інструктування це повторюється ще. І це ще буде далі, будемо говорити. Треба знати, де знаходяться місця відключення електрики, де знаходяться місця відключення води, вентиляції, і знати, де проходять по території лабораторії, де проходять комунікації. Це ви повинні знати. Ну і там посадові і фізичні особи, винні у порушенні інструкції, там несуть відповідальність згідно діючого законодавства. Далі ми будемо говорити про трошки теорії, що таке пожежа, вибух, що це таке.